Мені страшно, мені дуже страшно, мені страшно, мені дуже страшно, мені страшно, бо зараз на вулиці,
Гроза!
бо зараз на вулиці дуже страшне, це страшне, бояться всі, всі, всі бояться, це страшне, це дуже страшно, це дуже страшне, всі його бояться, всі, я всі його бояться, це дуже страшне, його всі бояться, а хто не боїться, я їх не розумію. Вона трепещить, вона така, та, така, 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 вона така погана, їй можна не боятись, но вона то страшна, може спалити на. Хоч що, коротше, бо це
Гроза!
Гроза. Вона така страшна.
Гроза.
Вона така страшна.
Гроза.
Вона така страшна, вона така погана, ця гроза. Я пере... Гроза це дуже погано, гроза це погано, гроза це погано, гроза це погано. Всі бояться грозу, гроза тріщить, гроза просто горе, вона речить. Це просто не якесь, а просто ракета. Гроза, гроза, гроза це погано, гроза це недобре, гроза, гроза, гроза це погано, гроза це недобре і буде. Я хлопаю.
Гроза.
Вона така погана і страшна.
Гроза.
Вона така страшна, погана і вона гроза. Я за грозу бі- гірше ще не бачив, бо вона.
Гроза.
Гроза така, гроза, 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 гроза. Хто любить грозу? Ти любиш грозу?
Да.
На, гроза така гроза, така моторошна гроза. Хто любить грозу? Не знаю, хто любить грозу. Гроза, гроза, гроза така моторошна.
Гроза!
Гроза.
Вона така погана і страшна.
Гроза.
Вона така страшна.
Гроза.
Не знаю, хто її любить, але ми не так сильно.
Пучка пум. Це гроза страшна гора, гроза, гора, гроза. Пух.